У Рівному до кінця цього року приладами GPS-навігації обладнають 35 тролейбусів. Кошти планують виділити з міського бюджету. За словами начальника управління транспорту та зв'язку Рівненського міськвиконкому Віталія Миронюка, депутати минулого скликання уже виділили кошти на встановлення таких приладів, а сьогодні потрібно внести деякі корективи.
Єдине, коли вже дійшла справа до заключення угоди, казначейство порекомендувало уточнити, що ці кошти виділяються на обладнання тролейбусів приладами GPS-навігації шляхом надання фінансової допомоги комунальному підприємству «Рівне Електротранс». Якщо цю зміну не внести або доповнення, то можуть контролюючі органи вважати, ну, скажімо, нецільовим використання цих коштів. Тобто додаткових коштів не треба, єдине уточнення, для кого і з якою метою ці кошти.
Ще одне питання підтримали члени бюджетної комісії щодо виділення коштів з міського бюджету на підтримку Рівненського зоопарку.
Згідно поданої програми, ми просимо 1 мільйон 600 тисяч. Ці кошти будуть використані в основному на виплату заробітної плати, на оплату кормів, на придбання кормів для годівлі тварин та оплату енергоносіїв.
Окрім питань, які згадувалися вище, депутати обговорили й питання щодо встановлення пам'ятників загиблим в АТО рівнянам, які поховані на території міста та області за кошти, виділені з міського бюджету. Тобто, якщо ж рідні ховають загиблих за межами Рівного, то їм відшкодовуватимуть затрати. Внесення відповідних змін у міську програму «Ветеран» підтримали члени бюджетної комісії міськради. Далі дані рішення будуть розглядати депутати на сесії міської ради. Вони і приймуть остаточне рішення. Крім цього, обговорилося ще ряд питань, які і голова комісії, і її члени вирішили обговорити за закритими дверима і на наступному засіданні ще раз підняти на розгляд. Ярослава Зятик, Олексій Самойлов у ритмі подій.
Перше засідання виконавчого комітету Рівненської міської ради сьомого скликання розпочалося з представлення нових членів. Всього у його складі 22 особи. Серед них депутат обласної ради, громадські активісти, комунальники, підприємці, екс-депутати Рівнеради та інші. Сьогодні члени виконкому розглянули 11 питань. Серед них зміни до бюджету міста 2015 року. За словами начальника управління бюджету і фінансів Віктора Шульги, цього року за рахунок транспортного податку до міського бюджету надійшло майже 2 мільйони гривень.
Проте у наступному році, каже мер Рівного Володимир Хомко, на міський бюджет хочуть перекласти перевезення пільговиків і утримання технікумів та ПТУ. А це для нас буде катастрофа. Тому якщо таке станеться, мери всіх міст поїдуть на мітинг під Кабмін.
Мають забрати частину акцизу. Ну і деякі ще деякі нюанси, я навіть це зараз вам не скажу, бо і не згадаю, але до чого ведеться? Грошей буде менше. Те, що так буде, я навіть не сумнівався. Питання, скільки ми не дамо в себе забрати. Домовились з міськими головами, аврально, як тільки побачимо, що це відбувається, бо бюджет ще не перейшов в Верховну Раду, а відтак він неофіційний документ. Як тільки попаде в Верховну Раду, будемо збирати мерів, або йти під Кабмін, або якісь демарші робити, але будемо боротися за свої гроші. За наші з вами.
Також Володимир Хомко згадав про міську програму утеплення 50 на 50. Цього року уже встановили 285 лічильників. Тому на даний час у будинках є понад 600 лічильників, а це 72% від обліку житлових будинків.
Це стільки, скільки за 24 попередніх роки незалежності. На даний час у нас встановлено 685 лічильників, всього у нас 842 будинки, але в воді трошки більше. Ми вийшли на 72% при обліку в будинках, в житлових будинках. І якщо так далі піде, ну, ніяких катаклізмів не буде, то в наступному році ми завершимо і всі будинки будуть з приладами обліку.
Крім того, міськвиконком підтримав рішення про надання пільг у 50% на проїзд у тролейбусах для студентів та учнів за рахунок міського бюджету, дозволили рівненським кафе в новорічну ніч працювати до 6 ранку, продовжили роботу ярмарку по вулиці Шевченка, але за умови забезпечення проїзду для спецтранспорту, і проголосували за 40% премії від окладу для мера та його заступників. Зоряна Жильчук, Віктор Терещук у ритмі подій.
Незабаром рівнянам представлять бренд міста. Робота над створенням образу Рівного кипіла більше року і вже дійшла до свого логічного завершення. Офіційно готовий варіант бренду презентують у вівторок, 15 грудня, на засіданні сесії міської ради. Сьогодні ж керівники проекту представили ще не затверджений бренд міста на розгляд і оцінку представникам малого і середнього бізнесу Рівного. На прохання журналістів телеканалу «Ритм» відзняти неофіційний бренд Рівного, аби рівняни попередньо оцінили його, ми отримали відмову. Проаргументували тим, що це є інтелектуальна власність, і попросили зачекати до вівторка. За словами керівника проекту Сергія Ващука, процес розробки бренду відбувався із залученням експертів із уряду міста Люблін та за консультативної підтримки київської компанії «Брендерс».
Власне, що таке бренд для нас? Для нас бренд – це певний збірний образ майбутнього, тому що, говорячи про брендінг в регіональному розвитку, то бренд – це елемент реалізації стратегії, це один із способів того, як ми хочемо втягувати додаткові ресурси для свого розвитку. Бренд має стати поштовхом для певного економічного, інвестиційного розвитку нашого міста, змінюючи імідж і розуміння асоціативне, що таке Рівне, Ми хочемо змінити цю парадигму сталого розвитку.
Створювали бренд Рівного за європейський кошт. На розробку образу Європейський Союз виділив 10 тисяч євро. Для порівняння, Київ витратив на своє брендування 300 тисяч євро, а польське ж місто Люблін – 50 тисяч євро. За результатами соціологічних опитувань місцевих жителів, Рівне асоціюється у них з чистотою і комфортом. Саме на цих поняттях і будували розробку концепції бренду міста, розповідають керівники проекту. На сьогодні в Україні власним брендом похизуватися можуть 15 міст. Вже незабаром цей список поповнить і Рівне. Марина Гречка, Олексій Самойлов. У ритмі подій. Як зробити дороги у Рівному безпечнішими? Це питання вже давно турбує не тільки чиновників Рівного, а й самих рівнян. Тільки у нашому випадку цю проблему стараються вирішити лише мешканці міста. Політики ж вперто не реагують на неодноразові звернення жителів Рівного. Взяти хоча б сумнозвісне перехрестя вулиць Пушкіна і Соборної. Велика кількість смертей і дорожньо-транспортних пригод припадає саме на цю ділянку дороги. Після кожного ДТП повторюються лише обіцянки можновладців, а не покращується стан безпеки на дорогах. Рівненські активісти розробили ідею, як можна обладнати проблемні перехрестя Рівного, взявши за приклад європейський досвід. Кажуть, що поставити світлофор на цій ділянці не вихід, адже він блокуватиме рух автомобілів.
В даному випадку ми запропонували зробити острівець безпеки. Він для таких вузьких проїзних частин, згідно державних будівельних норм, не є обов'язковий, але в Європі дуже часто використовується навіть на двосмугових вулицях. Що він дає? Це, по-перше, він стимулює знижувати швидкість водіїв, звертати увагу, що є перехід пішохідний, дає захист пішоходам, які переходять на середину вулиці і стають більш захищеними.
Не так давно у рамках передвиборчої агітації чиновники все ж зробили крок для покращення безпеки на дорогах. Нанесли жовті смуги для слабозрячих перед пішохідними переходами. Та вже через місяць під ногами перехожих жовті смуги виглядали помітно потертими і аж ніяк не новими. Рівненські активісти впевнені, що знають, як втілити цю ідею у життя та зменшити ризики ДТП на проблемних ділянках доріг.
Ми пропонуємо замість жовтих смуг фарбою, яка дуже швидко стирається, використовувати так звану тактильну плитку. Тобто вона є яскрава, але вона ще йде з рифленням, що не лише для слабозрячих, а і для сліпих дуже допомагає. Ця плитка, до речі, українського виробництва, і вона коштує в ціну звичайного покриття.
Пан Сергій каже, що ідей багато, та зреалізувати і профінансувати їх у нашому місті важко.
Досить часто офіційними листами ці пропозиції, цю аналітику надсилаємо міському голові. В даному випадку ми тільки декілька днів назад побачили, що це є актуально, є зацікавлені, то ми надіслали міському голові. Який буде результат, не знаю.
Зважаючи на попередні спроби донести щось до міської влади, дуже, дуже мінімальний мізер знаходить якесь розуміння, а тим більше якесь втілення.
За даними експертів, протягом 2014 року на території міста Рівного зареєстровано 671 дорожньо-транспортну пригоду, у яких 16 осіб загинуло та 118 осіб травмовано. Загалом Рівненщина займає лідируючі позиції по смертності на дорогах. Марина Гречка, Олексій Самойлов. У ритмі подій.
Її називають храмом музики для душі. Рівненська обласна філармонія відсвяткувала своє 75-річчя. З нагоди цього свята представники музичної еліти Рівного влаштували великий концерт. В його рамках популярні колективи міста виконали композиції таких відомих творців, як Йоганн Себастьян Бах, Георг Фрідріх Гендель, Іоганнес Брамс та інші. Виконувалися також українські народні пісні під аранжування фортепіано. За словами директора філармонії Миколи Орешка, цей концерт є певним підсумком, в якому представлені найкращі композиції, візитівки місцевих музикантів.
Ми сьогодні хочемо представити на загал публіки нашої улюбленої саме найкращі твори і нові твори, які будуть виконувати наші всі артисти філармонії. От такий невеличкий, як то кажуть, звіт.
Рівненська обласна філармонія заснована у 1939 році. У різний час у філармонії працювали різноманітні колективи та виконавці. Серед них хорова капела, циркові та лекторські бригади, ансамбль пісні і танцю «Полісся», ансамбль циганської пісні і танцю «Мелодії Ромен», вокально-інструментальні ансамблі «Олеся» та «Жайвір», естрадні колективи за участю Поноровської та Доліної, ансамбль пісні і танцю «Зоря». Заслужений артист України Олександр Ільченко розповідає, що саме Рівненська філармонія стала колискою його творчого життя. Він потрапив сюди після закінчення Київської консерваторії і зізнається, ніколи не шкодував, що творче своє життя провів саме у Рівному.
Перші кроки свого життя я провів тут. Чудовий колектив, чудові майстри, чудові виконавці. Я дуже задоволений, що я тут працював.
Диригент камерного оркестру Сергій Черняк раніше працював диригентом академічного симфонічного оркестру в Луганську, проте життєві обставини з часом привели його до Рівного. Пан Сергій зізнається, філармонія для нього більше, ніж просто робота.
То сім'я, фактично друга сім'я. Є сім'я моя безпосередньо, а музиканти, артисти і не тільки. Весь колектив – це фактично твоя друга сім'я, другий дім.
Родзинкою ж святкового концерту стала знаменна для філармонії подія – народження нового колективу.
Ансамбль народної музики із вокалістами, новий ансамбль, який ми власними силами, але за підтримки управління культури Презентуємо, і ми його будемо робити вже як в штаті філармонії.
Ансамбль «Сонячне коло» – це віртуозна гра на багатьох народних інструментах та уособлення українського народного колориту. Мистецтво – це діалог. Діалог між композитором, виконавцем, художником, письменником і людством. І Рівненська філармонія є одним із багатьох майданчиків для цього діалогу. Ілона Якимюк, Олексій Самойлов У ритмі подій.
У Рівному покажуть «Білу ворону». 11 грудня на сцені Рівненського драмтеатру відбудеться прем'єра першої української рок-опери «Біла ворона», написаної поетом Юрієм Рибчинським та композитором Геннадієм Татарченком. Ця вистава найбільш очікувана у театральному сезоні, адже «Біла ворона» вперше виконуватиметься у супроводі оркестру, а актори сцени виконуватимуть композиції вживу. Для участі у спектаклі були задіяні усі сили Рівненського театру. Режисером вистави став спеціаліст з Києва Максим Голенко. Чоловік задоволений, що таку важливу справу довірили саме йому, хоча й не хоче відкривати раніше часу усіх родзинок вистави. Проте точно знає, чому глядачам варто переглянути прем'єру.
Во-первых, опять же, я говорю, это полное совпадение с нашим временем. То есть о том, что история средневековой Франции пускает какие-то вот корни сюда, в то, что происходит в Украине. Во-вторых, это мы попытались сделать это зрелищным все-таки, достаточно интересным и динамичным. И еще и третье, это музыкальная составляющая, вообще уникальная, потому что впервые этот материал идет живым оркестром.
Не може дочекатися прем'єри і Зіновій Крет, який є диригентом рок-опери. Заслужений артист України здійснив інструментовку для естрадно-симфонічного оркестру. Пан Зіновій запевняє, що «Біла ворона» – це явище унікальне не лише для Рівного, а й всієї України.
Ми зробили таку річ, що, я думаю, на Західній Україні ні один театр собі навіть не може дозволити подумати, щоб взяти такий твір. А я ще раз підкреслю, що лібретто, ну, прекрасне, музика чудова Геннадія Татарченка, і воно, що не номер, він прекрасний, чудовий, зроблена інструментовка, я надіюся, також глядач оцінить, що вона буде на професійному рівні зроблена.
Оксана Реконенко виконує головну роль у виставі, а саме Жанну Дарк. Артистка каже, ця роль далася їй нелегко, адже такого персонажа вона гратиме вперше. На запитання, як вживалася у роль, виконавиця каже наступне.
Це було зовсім по-іншому, тому що завжди в театрі мені дають ролі таких більш ліричних героїнь. Ця героїня зовсім інша, вона сильна, вона тверда по духу, вона віруюча. І Незламна. Це було зовсім по-інакшому, тому що, ну, треба було боротися зі своїм внутрішнім я і шукати щось інше, щось нове, щось таке потужне, щоб могло підняти народ.
Наразі на сцені облмуздрамтеатру йдуть ретельні репетиції, адже через декілька днів вистава «Біла ворона» буде представлена глядачам. Телеканал «Ритм» ексклюзивно пропонує вам переглянути уривок з рок-опери. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.
По-моему, и то, и то нормально. Да. И Миколая, и Мороза. Ну, Мороз, он как бы ж не отдельно Дед Мороз, насколько я так понимаю, он как бы дополнение к Новому году. А Свято Миколай это как бы само по себе. Ну, как-то так.
Я не знала про День Діда Мороза. А відсвятковувати ні, ми тільки дітям подарунки даруємо. Дітям же ж приємно. Маленькі, невеличкі, але ж приємно. Чого його не святкувати? А хто придумав Діда Мороза день, я не знаю. Це разве що для самого Діда Мороза.
Ми маємо дотримуватись своїх традицій, що День Святого Миколая, що Новий рік, і ми щось змінити не можемо. Це є традиція, це є, як сказати, ну, як наш народний закон. Не закон держави, не це, а це є наші традиції, і ми маємо їх дотримуватися. Для дітей, розумієте, це подарунки, це діти чекають цього свята. І ми не можемо від цього відступитися. Це є традиція наша народна, українська.
Я думаю, День Святого Миколая. Це все-таки, ну, якесь більш наше українське свято.
А ви часто отримуєте от зараз подарунки під подушку? Чи можливо?
У мене найкращий подарунок – це моя дочка. Я її народила на свято Миколая. Сама собі найкращий подарунок зробила.
Миколай є, Він так як по-старому праздник, і він і остається по сьогоднішній день цим святом.
Миколай.
І Дід Мороз, це, знаєте, сьогодні він буде, завтра його не буде. Да. А Святий Миколай, це він остається на всю життя.
Святий Миколай – це є Дід Мороз, так? І просто це буде більш правильно. А Дід Мороз – це більше як російське свято, від Росії, де там Дідушка Мороз. А у нас українське, ми маємо бути патріотами, і ми повинні святкувати День Святого Миколая.
Я рахую, мабуть, День Святого Миколая. Тому що Миколай йде. Як від Миколая святий, а Дід Мороз – це видуманий персонаж.
День Святого Миколая. В першу чергу.
А чому так?
Бо він святий.
Дітям подарунки під подушки.
А самі особисто коли востаннє подарунок під подушку отримували?
Коли останній раз давали мені?
Що?
Подарунок коли був останній раз мені?
В тебе?
Да. Років 5 назад, можливо.